Навіщо потрібні світлофори? Одного разу машинка Міла під'їхала до перехрестя. Світлофор світив червоним, тож вона чемно зупинилась і чекала. Поряд з нею загуркотів блискучий червоний спорткар на ім'я Ріко. Він нетерпляче ревів і сердито бурмотів. Навіщо ці світлофори? Вони ж тільки заважають. Я такий швидкий. Мені ніколи чекати. Міла здивовано відповіла. Світлофор потрібен, щоб всі їхали безпечно. Хочеш, я розповім, що означає кожен колір? Гаразд, буркнув Ріко, але тільки швидко. Міла почала пояснювати. Червоний колір означає стій. Усі машини мають зупинитися, щоб ніхто не виїхав на перехрестя. Жовтий колір означає готуйся. Незабаром загориться зелений. І ми можемо рушати. Але поки що чекай. Зелений колір означає їдь. Тепер безпечно рухатись далі. Але Ріко лише фиркнув. І щойно загоріло зелене світло, рвонув вперед. Міла поїхала спокійно. Та вже за кілька вулиць вона побачила, що попереду творився затор. Виявилось, що на іншому перехресті світлофор зламався. І всі машини намагались проїхати одночасно. І саме там Ріко, який поспішав і не хотів чекати, зіткнувся з іншою машиною. Його красивий блискучий бік був подряпаний. А він сам сумно стояв посеред дороги. Міла зупинилась і сказала: «Бачиш, Ріку, світлофори – це не перешкода, а наші помічники. Коли ми поважаємо правила, ми бережемо і себе, і інших». Ріко мовчав, адже йому було дуже соромно. Він зрозумів, що швидкість – це добре, але без правил вона може принести лише біду. Відтоді Ріко став чемним і почав слухатися світлофорів. А Міла раділа, що в неї з'явився новий чемний друг. Правила дорожнього руху створені для нашої безпеки. Хто поважає їх, той береже життя і своє, і чуже.